Біблія, книга Вихід, глава 28. А ти візьми до себе брата свого Аарона та синів його з ним, з-поміж Ізраїлевих синів, щоб він був священником для мене, Аарона, Надава, і Авігу, Еліазара та Ітамара, синів Ааронових. І зробиш священні шати для брата свого Аарона на славу і красу, і ти скажеш усім мудросердим, що я наповнив їх духом мудрості, і вони зроблять Ааронові шати для посвячення його, щоб був священником для мене. А оце ті шати, що вони зроблять: нагрудники, єфоти, верхню шату і хітон плетений, завій і пояс. І зробиш священні шати для брата свого Аарона та для синів його, щоб він був священником для мене. І візьмуть вони золота, і блакиті, і пурпуру, і червені та вісону, і зроблять єфода з золота, блакиті, і пурпуру, і червені та з вісону суканого. Робота мисця. Два злучені нараменники будуть у нього при обох кінцях його, і буде він сполучений. А пояс мистецький його ефоду, що за ним тієї ж роботи, нехай буде з нього, з золота, блакиті, пурпуру й червені та суканого вісону. І візьмеш для оніксової камені та й вирізьбиш на них імена Ізраїлевих синів. 6 із їхніх імен на камені однім, а імення 6 позосталих на камені другім, за їхнім народженням. Роботою різьбаря каменя різьбою печатки вирізьбиш на тих обох каменях імена Ізраїлевих синів, оточені золотими гніздами зробиш їх. І положиш обидва камені на нараменниках єфоду, камені пам'яті для Ізраїлевих синів, і буде носити Аарон їхні імення перед Божим ліцем на обох плечах своїх на пам'ять. А гнізда поробиш із золота, а два ланцюги зі щирого золота. Плетеним поробиш їх роботою шнурів, і даси ті плетені ланцюги на гнізда. І зробиш нагрудника судного роботою мисця, як робота єфоду, зробиш його із золота, блакиті, пурпуру, червені та вісону суканого зробиш його. Квадратовий нехай буде він зложений удвоє, 5 довжина його і 5 ширина його, і понасаджуєш на ньому каменеве насадження 4 ряди каменів, ряд рубін, топаз і смарагд, ряд перший, а ряд другий – карбункул, сапфір і яспіс, а ряд третій – апаль, агат і аметист, а четвертий ряд – хризоліт, і онікс і берил. Вони будуть вставлені в золото в своїх гніздах. А камені нехай будуть наймення 12 Ізраїлевих синів. Наймення їх різьбою печатки, кожен наймення його нехай будуть для 12 родів. І поробиш на нагруднику сукані ланцюги плетеною роботою із щирого золота. І зробиш на нагруднику дві золоті каблучки, даси ці дві каблучки на двох кінцях нагрудника.
І даси два золоті шнури та ті каблучки до кінців нагрудника, а два кінці двох шнурів даси до двох гнізд, і даси на нараменники єфоду спереду його. І зробиш дві золоті каблучки, і покладеш їх на двох кінцях нагрудника, на краї його, що до сторони єфоду, і всередину. І зробиш дві золоті каблучки, та й даси їх на обидва нараменники єфоду здолу, спереду його, при сполученні його над мистецьким поясом єфоду, і прив'яжуть нагрудники від каблучок його до каблучок єфоду блакитною ниткою, щоб був на мистецькім поясі єфоду, і не буде рухатись нагрудник із на єфоду. І буде носити Аарон імена Ізраїлевих синів в суднім нагруднику на серці своїм, як буде входити до святині на повсякчасну пам'ять перед Господнім лицем. І даси до судного нагрудника Урім та Тумім, і будуть вони на Аароновім серці при вході його перед Господнє лице. І буде завжди носити Аарон суд Ізраїлевих синів на своїм серці перед Господнім обличчям. І зробиш верхню шату для ефоду усю блакитну. І нехай буде всередині її отвір для голови його, край отвору нехай буде навколо роботою ткача, як панцирний отвір буде їй, щоб їй не дертися. І поробиш на подолку її гранатові яблука з блакиті, і пурпуру та з червені, на подолку її навколо, і золоті дзвінки поміж ними навколо. Золотий дзвінок і гранатове яблуко, золотий дзвінок і гранатове яблуко на подолку тієї шати навколо. І нехай вона буде на Ааронові для служення, і нехай буде чути голос його при вході його до святині перед Господнє обличчя, і при виході його, щоб йому не померти. І зробиш квітку зі щирого золота, і вирізбиш на ній, як різьба печатки, святиня для Господа. І покладеш її на нитці з блакиті, і нехай вона буде на завої, напереді завою, нехай буде вона. І нехай буде вона на Аароновім чолі, і нехай носить Аарон гріх тієї святощі, що Ізраїлеві сини посвятять її для всіх своїх святих дарунків, і нехай вона буде завжди на його чолі, на благовоління для них перед Господнім лицем. І відчеш хітону з вісону, і зробиш завоя з вісону, і зробиш пояса роботою гаптяра, а для синів Ааронових поробиш хітони, і поробиш їм пояси, і поробиш їм покриття голови на славу і красу. І понадягаєш їх на брата свого Аарона та на синів його з ним, і покажеш їх, і рукоположиш їх, і посвятиш їх, і будуть вони священниками мені. І пороби їм льняну спідню одіж, щоб закрити тілесну наготу від стегон аж до голінок, нехай будуть вони. І нехай будуть вони на Ааронові та на синах його, при вході їх до скинії заповіту або при приході їх до жертвенника на служення в святині. І не понесуть вони гріха, і не помруть. Це вічна постанова йому та нащадкам його по ньому.